Субота, шосте квітня. Сила у випробуванні. Любіть Господа, усі святії Його, стереже Господь вірних. Псалом тридцять перший, двадцять четвертий вірш. Представники влади знайшли молодого моряка Герріта Корнелісса, коли той працював на баржі. Привівши його в будинок міської ради, вони влаштували йому допит і наказали відмовитися від переконань. Герріт відмовився підкорятися. Він не сказав нічого, що допомогло б їм заарештувати його братів по вірі. Йому зав'язували очі, зв'язували ззаду руки, підвішували і залишали висіти годинами. Його били прутами та завдавали інших жорстоких тортур. Йому погрожували, говорячи, що тортури продовжаться, доки він не підкориться. Проте Герріт мовчав. Як пізніше стало відомо, він дякував Господу за те, що він допоміг йому тримати вуста закритими. Коли надійшов час страти, Герріта довелося везти на возі, тому що йти самостійно він уже не міг. Прибувши на місце страти, Герріт нарешті заговорив. Однак відкрив він уста тільки для того, щоб вимовити полум'яну молитву. «Отець і Господь, будь милостивий до мене. Ти знаєш, що я люблю тебе. Прийми мене та пробач тих, хто заподіює мені ці страждання». У середні віки церква була дуже сильною. Вона узурпувала державну владу. Не існувало чіткого розмежування між релігійною та державною владами. Люди, переконання котрих не відповідали вченню державної церкви, вважалися зрадниками, їх жорстоко переслідували. На цей час переслідування Бог дав чудову обітницю своїм вірним послідовникам. І було дано жінці два крила великого орла, щоб летіла в пустелю на своє місце, де буде переховуватися впродовж часу, часів і півчасу від обличчя змія. Об'явлення дванадцять чотирнадцять. Вражаюче, Бог підтримує свій народ у пустелі, гноблені, переслідувані, гнані, але сильні, знедолені, виснажені, судимі, засуджені до смерті, але сильні. У всіх життєвих випробуваннях Бог духовно живить свій народ. Бог не залишає нас самотніми в найважчі періоди нашого життя. Він не залишає нас, коли продовження шляху здається неможливим. Подібно до вірних християн, які жили в середні віки, ми черпаємо силу в істині. Бог використовує труднощі, котрі виникають на нашому життєвому шляху, щоб навчити нас. Він використовує складні ситуації, щоб зміцнити нас, неприємності та невдачі, щоб зробити нас сильними.
У складних ситуаціях, у які, можливо, потрапите сьогодні, ви можете покластися на Божі обітниці. Дивіться на нього, і Він потурбується про вас у пустелі.